Очікував, що такі погодні умови. Ми з братями вже говоримо про те, що, знаєте, так складається, що кожен рік ми звикли, що ну, нам щастить. Навіть коли один рік було так, що ми приїхали, да, а потім сніг впав, і тоді і машини е, познайомилися ближче, не тільки ми познайомилися ближче, да. Але якось воно так було, що нам було легше добратися сюди. Цей раз довше їдуть, можливо, хтось ще буде добиратися, буде добиратися. Е, ми будемо молитися ще за те, щоб Бог допоміг для них доїхати. Але, ну, як завжди, перш над усе ми маємо що зробити? Помолитися. Давайте помолимося, подякуємо Господу за
Там Вифлеємі в яслях родилася, а тепер вірних серця живе.
Народився цар, світовий ліхтар, сяє в небі святкова зоря. Для людей життя принесе дитя, радісна лунає новина. З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус. З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус.
Цінували ту благодать, яку Він дає нам в спілкуванні. В дні Різдва Христового, переживши, напевно, самий важкий рік за всю історію нашої незалежної України, можливо, для молодшого покоління це був взагалі самий важкий рік в житті. В дні Різдва ми по-особливому відчуваємо необхідність пережити радість, яка від Господа. Пам'ятаєте, тривожні часи, прості пастухи, важка робота, небагато перспектив.
Десь цар Ірод кує свою власну владу, сповнений жагою відстоювати її навіть ціною безумства, вбивства. Здається, що світом править імператор. Його наказ доходить навіть до Палестини, і, власне, по його наказу Йосип і Марія, не дивлячись на те, що не час кудись рухатися, змушені, змушені залишати свій дім і відправлятися в Віфлеєм. В Єрусалимі священники абсолютно байдужі, книжники, які все знають, але так і не змогли зрозуміти часу Божого відвідування. І, власне, в такий час над Вифлеємськими полями з неба з'являються ангели, і вони кажуть: ми звіщаємо вам велику радість, яка буде всім людям. Я думаю, що не дивлячись на все те, що ми переживаємо в нашій країні, як тільки ми піднімаємо наші погляди до неба, радість від Господа приходить в наші серця. І коли ми зосереджуємося на Христі, ми відчуваємо, як ця радість зростає. Тому, не дивлячись ні на що, всупереч усьому, я бажаю вам радості, радості від Господа. Прийміть самі щирі вітання від керівництва Союзу, від голови нашого Союзу Валерія Степановича Антонюка. Він, як і наш дорогий брат, обласний пресвітер, постраждав в ці дні. Йому також вирізали апендицит. І тому він зараз обмежений і вдома. Ну, час від часу приходиться і проходити через такі речі. Напевно, комусь він потрібний, а комусь же лишній. Господь знає. Але ми радіємо тому, що чи вдома, чи в дорозі, чи, чи в церквах, ми завжди єдині в Господі, тому що ми одне братство. Тому щире вітання вам від керівництва нашого Союзу. Щира подяка за ваші молитви, за вашу працю. Тернопільська область і братство в Тернопільській області невелике, а можливо навіть саме менше в нашому братстві. Але тим не менше ми знаємо про вашу любов до Бога, до праці Божої, вашу жертовність, вашу, вашу підтримку нашої спільної праці. І за все це я хотів би вас подякувати і надихнути, щоб так ви і продовжували. Тому що Біблія говорить, що Богу нема різниці робити свою справу чи через великих, чи через маленьких, чи через сильних, чи через слабих. Головне, щоб ми були в Його волі, головне, щоб ми розуміли те, що Він хоче зробити через нас, і тому і Тернопільське братство, воно благословенне, воно частинка, важлива частинка всього нашого братства. Тому ми разом, ми підтримуємо один одного, ми служимо один одному. Ну і я після того, як прожив двадцять один рік в Одесі, Тепер переїхав знову в Київ. І Київ якось ближче до Тернополя, Одеса була далі. І знову з'явилося відчуття, що Тернопіль недалеко. І я буду радий разом з вами і послужити, і допомогти, чим зможу, щоб служіння продовжувалося, щоб ми могли підтримувати руки один одного і разом працювати для слави Божої. Країна наша різноманітна. Привіт вам зі Сходу. Зараз наш брат Сергій Вікторович Мороз, він всі, всі свята і Новий рік, і Різдво там. Він координує всю велику роботу допомоги туди і в зоні АТО, яку ми не контролюємо, і на прикордонних територіях. Багато церков моляться, але багато церков також збирають і гроші, і продукти, і одежу. І він координує цю справу для того, щоб все це благословіння йшло туди. Тому що наші брати там в великих переживаннях. Знаєте, Господь дивні речі робить. Ми спочатку втомлюємося боятися, а потім вже звикаємо до всього, що відбувається. І коли читаєш новини, здається страшно, а поїдеш туди, здається, що люди вже звикли. Степан Іванович Корнута, обласний пресвітер по Донецькій області, розказував, як він приїхав на рукопокладання диякона в одній церкві. Так? Навіть під час війни в церквах рукопокладають служителів. Люди готові посвячувати себе на служіння. І він каже, під час молитви так почали стріляти навколо, що він каже, не знав, що робити. І так привідкрив очі, думає, цікаво, як люди в церкві реагують. Ну, пастори теж, напевно, часом під, під час молитви підглядають за церквою. І він каже, привідкрив очі трошки, дивляться, а люди моляться, наче ні в чому не бувало. Нічого, все спокійно. І закінчив молитву, поклав він руки, благословив брата на служіння, а після зібрання запитує, ну а як ви так от, ну, стріляють, що майже не чути, про що молишся, як ви привикли до цього? Що ви? Він каже, спочатку було страшно. А потім, коли воно продовжується безкінечно, ну думаєш, ну треба ж все одно якось жити. Ну не будеш же сидіти вдома, і в дім снаряд може попасти, і в дім молитви він може попасти. Тому ми просто собі сказали, все в Божих руках. Ну, якщо попаде снаряд під час молитви в нас, то зразу і на небо переселимося, а ні, то ні. А взагалі кажуть, якщо ти чуєш, що стріляють, то це не твоє. Бо той снаряд, який летить в тебе, ти його не встигнеш почути. Тому, якщо стріляють кругом, то нічого, можна молитися. От в таких умовах відбувається служіння на Сході. Правду сказати, частина служителів опустила руки, частина віруючих також впали в такий, знаєте, депресивний стан. Вони в відчаї такому. А інша частина, навпаки, підбадьорилися.
І навіть в таких труднощах продовжують служити Богу. Ми про це знаємо з Біблії, правда? Що випробування одних зміцнюють, а інших ламають. Це великий час випробування. І тому сказати, чи це благословіння, чи це кара Божа, ми не знаємо. Для когось благословіння, а для когось кара Господня. Привіт вам із Криму. Перед самим Новим роком це була моя остання поїздка. Остання неділя грудня я відвідав Крим. Купив квиток туди, назад, доїхав туди, побув в церкві в Севастополі, зранку приїжджаю на таке саме зібрання в Ялті. Мені кажуть, а ти чув новину? Я думав, щось добре. Кажу, ні, не чув, а що сталося? Всі поїзди відмінили. <laughs> Так що не тільки тут нас засипало снігом, тут ще можна виїхати. А от в Крим я поїхав, а вже поїзди відмінили. Але що я вам хочу сказати? Я, як справжній українець, в Криму почував себе некомфортно. Вперше некомфортно. Це таки неприємно, коли на нашій землі е, хтось там керує е, не наш. Але коли я поспілкувався з братами і сестрами, є там і проросійсько налаштовані е, люди, але мене Бог милував. Всі, з ким я спілкувався, вони всі проукраїнські. Ясна річ, що немає якогось такого, знаєте, неоправданого оптимізму, що завтра все вирішиться. Ніхто насправді не знає, як воно буде, але вони всі зберігають українські паспорти, вони всі е, переживають за Україну і вони надіються одного дня повернутися в Україну. Тому я їм сказав, ми за вами повернемося. Але також і з Криму саме щире вітання. Так що і Схід, і Крим, і Захід, і всі ми разом, і всі ми в Господі, і в Різдво ми по-особливому це відчуваємо. На сімейному рівні, знаєте, це Різдво у нас вийшло так цікаво. Я в Києві, батьки в Тернополі, брат мій Павло на Івано-Франківщині, ще один брат в Одесі. І от Павло з Івано-Франківщини подзвонив мені по скайпу, ми почали спілкуватися, знаєте, як зараз просто. Ми перед комп'ютером, вони, ми разом поколядували, поздоровили один одного, потім кажуть, а давай інших підключимо. Підключили батьків, а там ще дві сестри наші було з своїми дітьми, чоловіками. Потім ми ще Одесу підключили, уявіть собі на екрані. Одеса, Київ, Тернопіль, Івано-Франківщина. І ми всі разом колядували в різних місцях, але ми всі разом співали, часом звук не співпадав, але ми співали, ми колядували, ми поздоровляли один одного. Такого Різдва у нас ще не було. В різних місцях. Але така єдність в Господі і радість від Господа. Господь благословляє нас. Ми не знаємо, що принесе нам дві тисячі п'ятнадцятий рік, але я хочу сказати, що що б не було, церква покликана до активного служіння.
Церква покликана до активної молитви. Церква повинна жити величезною надією, вірою і розповсюджувати Божу любов. Ну, що б не було, ми оптимісти. Не тому, що ми віримо, що пройдуть реформи, що нова влада щось змінить, що Росія одумається, Путін і так далі, і тому подібне. Але ми віримо в Господа Ісуса Христа. І в цьому наша надія, в цьому наш оптимізм, в цьому наша відвага і мужність. І в ньому наша радість. Тому благословінь вам в Різдво, благословінь на дві тисячі п'ятнадцятий рік. З Господом ми пройдемо нашу дорогу. І хай Він благословить нас бути плідними для Нього і бути успішними в Його служінні. Святом вас!
Питання одне у мене є до тебе, мій Ісус. Чому ти прийшов з святих небес в зруйнований світ спокус? Тут зло панувало і жах царював, не бачив надії ніхто, але Віфлеємі зіркою засяв промінь світла Твого, але Віфлеємі зіркою засяв промінь світла Твого. Якби всі повірили, Боже, тобі в життя та святе Різдво, якби всі звертались до тебе журбі і в радості мали б любов. Тут зло панувало і жах царював, не бачив надії ніхто, але Віфлеємі зіркою засяв промінь світла Твого, але Віфлеємі зіркою засяв промінь світла Твого. Христос, ти є світло для світу цього і відповідь в кожен час. Від погляду радість приходить Твого і зміцнює немічних нас. Тут зло панувало і жах царював, не бачив надії ніхто, але Віфлеємі зіркою засяв промінь світла Твого, але Віфлеємі зіркою засяв промінь світла Твого.
Отець мій, я обожнюю тебе понад усе у світі, бажаю тебе, Ісусе мій Спаситель, любий, все, що маю, я віддам тобі, віддам тобі я все. Всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти. І все, що маю, я віддам тобі, Господь мій, бо для тебе живу кожен день. Всі дні мої дарунок твій, як жити кожну мить, навчи мене, молю я тебе. Всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, В серці моєму тільки ти, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти. На землі існує безліч справ, і життя нам відкриває тисячу доріг, та лиш та дорога, що нам тато змалку дав, на весь світлий оберіг. Нам казкові мрії світ відкрив, манить нас країнами за три дев'ять земель, але пісня та, що ще з дитинства тато вчив, найдорожча з усіх див. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Кожен з нас з роками зрозумів, що батьківське слово важливіше тисяч слів, бо лиш тато щирим серцем вчить своїх синів, кожен, щоб пройти зумів. І бува, не відчували ніг, шлях нелегкий і тернистий проходили ми, і лише переступивши батьківський поріг, Ми стаємо знов дітьми. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Ми не вибрали земних батьків, їх Господь створив для нас такими, як і є, і в святому слові шанувати заповіт, поки їхнє серце б'є. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Нам в житті допомагає не зійти з дороги.